Урок номер дев'ять. Перевіряємо свої досягнення. Перше завдання, воно дуже об'ємне, потребує уваги та зосередженості. Ми ці завдання такі робили в різних тональностях. Тобі потрібно в тональності мі мажор написати гами натурального та гармонічного видів. Мі мажор, чотири дієзи. Також головні три звуки з оберненнями, дві пари тритонів, одну пару в натуральному мажорі на четвертому та сьомих ступенях, а другу пару в гармонічному мажорі. Повтори правило і виконай. Далі характерні інтервали тільки в гармонічному мажорі. Характерні зустрічаються лише в гармонічному. Домінантовий септакорд та зменшений тризвук на сьомому ступені з розв'язанням. Будь дуже-дуже уважним. Продивись минулі уроки і пригадай все. Друге завдання, також в тональності мі мажор, дописати мелодію від звука сі п'ятого ступеня, побудувавши вказані інтервали. Ось, наприклад, сі, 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 сі. Бачиш, стоїть звук сі. І там стоять цифри один, тобто це буде прима сі. Знак, звук буде повторюватися, штиль вгору. Далі секунда, сі, до дієз, допиши до дієз. Дивись уважно на цифри і побудуй інтервали. Потім впізнати створену мелодію і, заспівавши, підібрати ритмічний супровід. Завдання дуже цікаве. Не поспішай, будь уважним. Третє завдання. Потрібно визначити і підписати три звуки та інтервали. Будь ласка, користуйся клавіатурою. І четверте завдання – зіграти у гру «Вірю, не вірю». Ми колись з тобою в минулому році грали в такі ігри. Ти читаєш твердження і ставиш галочку напроти того, правда це чи неправда. Ось, наприклад, у гармонічному мажорі підвищується шостий ступінь. Ні, це неправильно. У гармонічному мажорі понижується шостий ступінь. Я не вірю і ставлю галочку біля не вірю. Будь дуже уважним. Бажаю тобі успіхів!